Вітаю вас на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні покажу вам жіночі краватки з вінтажних чоловічих в рожево-фіолетово-бордових тонах. І першою краватка така бордова і така рожева з бордовими вкрапленнями, що гарно одна до одної пасує. Краватка на магнітну застібку і має різні положення. Підходить до всього, до, до плаття, футболки, до шубки, пальта, жакету. Ну, в принципі, куди бажає душа її <laughs> прилаштувати, вона всюди підійде. І буде дуже цікавий і неповторний такий образ, і всі будуть дивитися, ахати, охати, що це таке надзвичайне. І, <laughs> і що саме цікаве, коли я бачу, як приміряють оці краватки, от хочете вірте, хочете не вірте, но десять років з обличчя сходить. Кому сорок виглядає на тридцять, кому п'ятдесят виглядає на сорок. Не треба ніяких укольчиків, <laughs> ніяких пластик, гарний макіяж і краватка. І ви вже помолоділи на багато років. Можна повернути цю краватку іншою стороною до обличчя. От буде так виглядати. І також воно можна повернути на бік. Така фіолетова, така рожева, персикова, з такою трояндою. Поєдналися дві краватки, перегукуються кольори цієї краватки з цією краваткою. Головне, щоб вони не були дві полосаті, наприклад, або дві кубики. Треба, щоб вони різні, якщо кому цікаво, ну, і хоче собі зробити. Але обов'язково, щоб щось в них поєднувалося. Отака трояндочка, магнітна застібка. Також можна повернути на бочок, можна розвернути світлою стороною до обличчя. Дивіться, як воно гарно. І отаке положення, воно дуже гарно пасує до жакетів, до шубок, до кардиганів. І так виглядає оця сторона. Також можна повернути.
Таке, знову ж, синьо-фіолетове, бускове. Вони всі без повторів, ексклюзивні. Повторити просто нереально, тому що це вінтажні краватки, ти їх не знайдеш цілу партію. Також, бачите, поєднання кольорів. Цей колір з цим гарно поєднується. Плюс синій є, магнітна застібка. Тут синій до обличчя можна повернути бусковим. Ой. І от так буде воно виглядати. Також можна повернути на бік. Така ще краватка рожево-сіра. Поєднання сірого рожевим дуже таке гарне. Рожеве не стає, не є вже таким яскравим, сірий приглушує, і в той же час рожевий витягує сірий, і воно робиться таке дуже ніжний. Можна повернути на магнітну застібку. Також можна повернути рожевим до обличчя, і буде отакий мати вигляд. І повернути на бік. Ще така краватка бордова. Дві різні, одна полосата, одна з квіточками, крапочками, але в них спільні кольори. На магнітній застібці повертається також в другу сторону, можна повернути до обличчя полосками, і буде отакий мати вигляд. І на бочок повертається. І остання краватка бусково, фіолетова, рожева, синя. Дуже таке цікаве поєднання кольорів. Бачите, і синій, і рожевий, і бусковий, і червоний. І поєднується з цією такою лавандовою.
На магнітній застібці повертається, можна повернути лавандовою до обличчя. І буде отак виглядати. Всім гарного перегляду, кого зацікавили такі краватки, в магазині під відео буде посилання на магазин під відео, і ви можете зайти і подивитися, і вибрати свою унікальну, цікаву і неповторну. Всім гарного перегляду і до наступних відео.